Головний тренер та три гравці ФК «Олександрія» повернулися з Парижу з літніх Олімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири. двадцятого серпня в будинку футболу відбулася прес-конференція зі спортсменами. Для олександрійців і всіх українців участь в олімпіаді – вагома подія, адже українська збірна з футболу на олімпійське поле вийшла вперше, зауважив тренер команди.
Олімпійські ігри, вони дуже рідко даються. Да, в нашому випадку то це перше в історії, і дай Бог, щоб ми наступні Олімпійські ігри, наша збірна попала туди. Але ми зараз кажемо про це, цей єдиний раз, і він е, дасть, е, надасть досвіду нашим гравцям. Е, да, це міжнародний досвід, який потрібен гравцям, не тільки гравцям, і, і тренерському складу також.
Враження від Олімпійських ігор особливі.
Перший мій такий досвід, коли ти виходиш на поле і в тебе мурашки по тілу йдуть від того, як вболівальники скандують, кричать, підтримують тебе чи не тебе. Виходиш на поле, в тебе є переживання від цього всього. Певно, не знаю, чи такий буде ще досвід, звісно, звісно, хочеться. Але на все моє життя зараз поки, то це найкращий мій досвід, який був.
Українська збірна провела три гри, тренер та гравці розповіли, яка гра була найскладніша.
Найважче було проти, як не парадоксально, Марокко, тому що Марокко команда дуже класна, індивідуально сильними гравцями, але в тактичному плані вони, скажімо так, команда, яка більше грає в кучі. <laughs> Дуже більшість робить за, за що того, що гравці порушують структуру, заходять, да, і для нас це була проблема. У нас, он Саня може підтвердити, на його фланзі збиралися іноді п'ять-шість гравців, тут вони там мали чисельну перевагу, а умовно на остальній ділянці поля була повна пустота. Ну, в принципі, чим ми і скористалися, да, в цій грі. Ми дуже добре використовували якраз ці вільні зони, які суперник нам дозволяв. Тому вона була так і тяжка в тому плані, що більшість суперник робив у нас, скажімо так, зараз це дуже рідко в футболі стається, а для нас також в чомусь це ну, зробило легкою, скажімо так, ідею, да, де також Марокко дав багато нам простору. А що стосується двох ігор з Іраком, це більше, я б сказав би, мабуть, перший матч, і перший матч вони завжди такі Хвилювання, да, і старт турніру – це, мабуть, мені так здається, що воно якраз нам і помішало. Ми дуже хвилювалися, тим паче, коли забили гол, ми почали робити якісь помилки. Я впевнений, що так, таких помилок рідко допускаються, і коли пропускаємо гол, якесь було, скажімо так, стрес, з якого ми, на жаль, на жаль, не вийшли. От. А що стосується гри вже з Аргентиною, то, ну, це, мабуть, якщо брати в, в основному, то це сама найкраща команда, з якою ми грали. Да? Це команда, яка структурна, це команда, яка знає, що вона хоче, і ми також знаємо, але майстерність у них дуже, на дуже-дуже високому рівні.
Щодо підготовки до Олімпіади, то найскладнішим моментом тренер назвав збір складу команди.
Перед самими Олімпійськими іграми дуже багато перемовин з президентами, з тренерськими складами, де нам казали да, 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 да. Але, на жаль, не змогли ми домовитись, да? Особливо, мабуть, велике розчарування в тому, що наші українські клуби, де, не, скажімо так, не допомогли нам, да? Це більше їх стосується, тому що я думаю, що в цій ситуації, на мою думку, це було єдине правильне рішення відпустити всіх, і тим паче, що вже в чемпіонаті була домовленість, що тур переноситься і спокійно б команди готувалися. Але, на жаль, це не, не, так не сталося, не склалося. І е, ми поїхали, я рахую, що в дуже доброму складі. Е, ви, ви знаєте, ви бачите, да? Е, але в нас не було зіграності. Ми всього провели турнір е, у Франції в рамках підготовки і, по суті, ми приїхали готуватись вже в саму Францію в складі, в якому неможливо тренуватись. Да? п'ятнадцять польових гравців, і любий тренер вам відповість на це, на це питання, неможливо готуватись. Да? Ми, ми тренувались, по суті, на маленьких відстанях, да? Ми не тренувались на великих відстанях, у нас не було е, тренувань, тому це була проблема.
Попри перешкоди, збірна України гідно виступила та отримала безцінний досвід.
Звісно, розуміємо, що це історична подія для всієї країни, тому що це перша футбольна збірна на Олімпіаді для незалежної України, і для нас була велика честь її представляти на такому турнірі.
Футболісти мають надію, що ця олімпіада в їх кар'єрі не остання.
Дуже хотілося туди потрапити та зіграти на такому великому турнірі, як Олімпійські ігри. Тому дуже, дуже щасливі, що потрапили та, та змогли прийняти участь в цьому турнірі. Це дуже великий крок вперед Але хотілося ще зіграти на них, на це життя, тому рухаємося далі.
Олександрійці повернулися з Олімпіади на початку серпня і вже готові до нових змагань. Так, двадцять четвертого серпня чекають «Шахтар» на перший домашній матч.